Ну, по-перше, треба розуміти логіку цього процесу, цього розділення. Тут, знаєте, багато таких парадоксальних моментів. Свого часу ще Ющенко пропонував, да, підписати окремо політичну частину угоди, економічну. Тоді Євросоюз був категорично проти цього. Потім ця ідея теж дебатувалася під час переговорного процесу, під час складнощів, які були в переговорному процесі між Україною часів Януковича і Євросоюзом. Чому зараз на це пішли? Я думаю, що це обумовлено нинішньою складною геополітичною ситуацією навколо України і кримською кризою. Прискорення підписання політичної частини угоди – це, перш за все, політичний сигнал, що Євросоюз визнає Україну своїм прямим політичним союзником, а відповідно бере на себе моральні політичні зобов'язання допомагати Україні. Тобто це сигнал Росії, що не чіпайте Україну, Україна наш союзник. І це початок, скажімо так, поступового включення України в європейський спочатку економічний, потім політичний, правовий простір. Це початок процесу. Безумовно, це не має якихось прямих наслідків, да? Це скоріше от такий морально-політичний сигнал. Найбільше, що можливо, це підписання економічної частини угоди, але це найбільша частина угоди з Європейським Союзом, вона найбільш складна. Але і тут Європейський Союз пішов на перші кроки ще до підписання. Дійсно, європейці знімають обмеження, не відкривають ринок. Він відкритий для нас, але з обмеженнями. З обмеженнями певними, з квотами і тому подібне. Да. У нас і так третина товарообігу з Європейським Союзом. Але навіть за угодою, яку ми парафували про зону вільної торгівлі, там є теж достатньо багато обмежень. І от європейці, враховуючи і нашу складну політичну ситуацію, особливо от протистояння з Росією, і непросту економічну ситуацію, вони пішли на зустріч, вони знімають обмеження. Тобто, де-факто угода вже починає працювати. Де-факто. Де-юре вона почне працювати після підписання. І от тут, мені здається, Євросоюз зробив правильно, що відклав підписання економічної угоди. Її будуть підписувати з новим законно обраним легітимним президентом України. Це додаткова юридична гарантія, щоб не було жодних претензій у тій же Росії. Розумієте, Росія ж каже, ми не визнаємо нинішню владу, нема легітимного президента. От щоб зняти навіть от такі аргументи, Європейський Союз йде на те, щоб зачекати з юридичним оформленням цієї угоди. Тобто її підпишуть відразу після того, як набуде повноважень новий президент України.
З огляду зараз на ситуацію в Криму, на те, наскільки можливо взагалі проводити старт кампанії президентської в Криму, чи наскільки вирогідно те, що вибори можуть перенести?
Розумієте, якщо зараз буде використовуватись такий аргумент, що от Крим зараз під контролем Росії, да, завтра він може бути взагалі анексований Росією, тому не можна проводити президентські вибори, тоді, вибачте, їх не можна проводити ніколи, якщо використовувати такі аргументи. На мій погляд, діяти треба інакше.
Треба проводити якомога швидше президентські вибори в Україні. Жодним чином їх не можна відтерміновувати. Жодним чином. Україна має якнайшвидше отримати абсолютно легітимного президента України.
Це не впливає на легітимність тим, що зараз у Криму?
От я поясню. От не впливає. Якщо ми будемо виходити з цього аргументу, у нас взагалі тоді не може бути ніяких виборів. Розумієте? Нема обмежень в українському законодавстві щодо от цього. Взагалі унікальна ситуація. У нас ніколи за 22 роки не було ситуації, коли один з регіонів був окупований іншою державою. От щоб вийти з цієї ситуації, щоб не було навіть жодних правових претензій, чому там не відбулися вибори в Криму, в одному з регіонів, тому легітимні вони чи не легітимні, вже найближчим часом, відразу після 16 березня Верховна Рада України має ухвалити законодавчий акт про тимчасові окуповані українські території.
І що в ньому буде?
Це питання, я в даному випадку не берусь виступати в ролі юриста-експерта, я кажу як політолог, для того, щоб врегулювати цілу купу питань, не тільки з виборами. Це статус наших військових об'єктів, тому що їх вже намагаються конфіскувати, да, а це власність України, і ми маємо, в принципі, через міжнародні механізми вимагати як мінімум компенсації. Це статус людей, наших громадян, які знаходяться на території Криму і так далі. Тут ціла низка правових питань. Тому Мін'юст, уряд, вони мають виписати, враховуючи всі проблемні питання, які виникають, починаючи від власності і прав наших громадян, це перше, да, і закінчуючи питанням неможливості проведення виборчих процедур на території, от, на окупованій території, вони мають виписати цей законодавчий акт про статус тимчасово окупованої території. Тобто цей акт фіксує, що Крим залишається українською територією, але зараз він тимчасово окупований. Тому там не можна, на жаль, провести виборчі процедури, а відповідно слід внести зміни, відповідні реєстри і відповідні законодавчі акти, зокрема закони про вибори, про формування виборчих комісій і так далі. Далі треба відповідним чином врегульовувати всі наслідки, всі проблемні питання, які виникають внаслідок факту окупації.
На це є час десь з 16 березня до початку квітня, до перших чисел, до 4-го, так, зі старту президентської кампанії, тобто тиждень, півтори. Прописані, ви знаєте, що зараз вже підготовлюються чи як?
Зараз лише до кінця березня триватиме процес висування кандидатів в президенти. До кінця березня. Реально Виборча кампанія, я маю на увазі агітація виборча, буде в квітні. Квітень і травень. Часу ще достатньо багато. Відповідно, тільки зараз буде починатися створення виборчих комісій, оскільки це пов'язано з кандидатами, з політичними партіями, які братимуть участь у виборчому процесі. І саме тому, саме зараз, от в березні, є час для того, щоб врегулювати статус Криму, щоб це не вплинуло на виборчі процедури.